Іноді трапляються миті, коли прихильність до власної дитини заслоняє від тебе правду, яка давно шепоче десь у глибині душі. Ти відчуваєш це навіть тоді, коли не хочеш визнавати вголос. Щось порушилося між тим, що ти віддавав, і тим, що тепер повертається до тебе. Коли твоя власна дитина принижує тебе, знецінює твої слова, стирає твою присутність, то на кону стоїть не лише один конкретний епізод. Питання в тому, ким ти залишаєшся, коли прихильність перетворилася на покірність. Можливо, ти переконував себе, що це мине, що це просто етап, що безмежна прихильність означає терпіти все. Але існує межа, яку навіть найглибша любов не може переступати, не руйнуючи тебе самого. У наступних рядках ти розпізнаєш 5 способів приниження, які приймаються під маскою любові, хоча вони не служать ні тобі, ні твоїй дитині. Ти зрозумієш, чому терпіти ці образи – це не щедрість, а тиха відмова від власної гідності. І ти побачиш, що справжня любов іноді вимагає встановлення меж, навіть якщо це боляче. Сучасне батьківство створило плутанину, яка проникла глибоко в наші душі. Ми засвоїли, що авторитет рівнозначний пригніченню, що кордони створюють травму, що будь-який опір завдає шкоди дитині. Але насправді ми виростили покоління, яке не навчилося, що інші люди теж мають гідність. Карл Юнг розумів людську психіку як структуру елементів, які повинні підтримувати один одного. Без досвіду обмеження не може виникнути внутрішній порядок. Дитина, яка ніколи не зустрічає опору, залишається у полоні ілюзії всемогутності, за яку згодом заплатить внутрішньою порожнечею. Що ж відбувається, коли дитина усвідомлює, що у батьків немає меж? Виникає не свобода, а втрата орієнтирів. Дитина втрачає дзеркало, в якому могла б побачити себе як частину більшого порядку. Вона залишається в стані психічної незрілості, вважаючи себе центром Всесвіту. Ця позиція згодом стане прокляттям, адже вона заважатиме справжнім стосункам. Ти не можеш заподіяти своїй дитині більшої шкоди, ніж навчити її, що тільки її потреби мають значення. Перше приниження, яке багато батьків мовчки приймають, відбувається публічно. Твоя дитина суперечить тобі перед іншими не в чесному обміні думками, а з метою зробити тебе смішним. Вона забирає у тебе авторитет не тому, що ти ним зловживав, а тому, що навчилася. Повага не обов'язкова. Можливо, ти вважаєш, що це ознака впевненості в собі, але те, що ти спостерігаєш, це не сила, а відсутність внутрішньої структури.
Юнг говорив про необхідність того, щоб дитина засвоїла символічний порядок. Цей порядок виникає не через пригнічення, а через переживання меж, які встановлюються з любов'ю, але чітко. Коли твоя дитина принижує тебе публічно, а ти мовчиш, ти позбавляєш її можливості розвинути цю структуру. Ти вчиш її, що владу здобувають через приниження. Пізніше вона повторюватиме ту саму динаміку у власних стосунках, не розуміючи, чому ніколи не знаходить справжньої близькості. Якщо ця думка змушує тебе замислитися, напиши «структура» в коментарях. Уявлення про те, що діти повинні вільно висловлюватися, набуло небезпечного обороту. Свобода без відповідальності – це не свобода, а свавілля. Коли твоя дитина розуміє, що може принижувати тебе перед іншими без наслідків, ти даєш їй хибну владу. Згодом вона не розумітиме, чому світ не надає їй такого самого простору. Вона відчуватиме себе жертвою, хоча сама ніколи не навчилася поважати межі інших. Ієрархія в родині – це не пережиток авторитарних часів, а психологічна необхідність. Дитині потрібен досвід того, що є дорослі, які пропонують орієнтацію, достатньо міцну, щоб дати опору. Без цього досвіду психіка дитини залишається фрагментованою. Вона не розвиває внутрішнього батька чи внутрішню матір, тих архетипних інстанцій, які згодом забезпечують здатність судити та моральну ясність. Натомість залишається порожнеча, яку доведеться заповнювати зовнішніми авторитетами або ідеологіями, що обіцяють абсолютні відповіді. Друге приниження проявляється в байдужості до твого страждання. Твоя дитина бачить, що ти борешся, що ти виснажений, що ти відчуваєш біль, і не реагує. Ще гірше, вона насміхається. Вона використовує твою вразливість, щоб піднести себе. Це не ознака юнацької незрілості, як дехто хотів би вірити. Це відсутність базової здатності, яка мала б розвинутися в перші роки життя – емпатії. Юнг поділяв людську психіку на різні функції, серед яких почуття. Ця функція розвивається не сама по собі, а через відображення емоцій у ранньому дитинстві. Коли дитина ніколи не переживає того, що її власні страждання сприймають серйозно, вона не може визнавати страждання інших. Але коли навпаки вона вчиться, що батьки не встановлюють меж і приймають будь-яку образу, виникає інше порушення. Дитина засвоює, що слабкістю можна користуватися. Можливо, ти кажеш собі, що твоя дитина ще недостатньо зріла, щоб зрозуміти твою ситуацію, але зрілість виникає не від очікування, а від досвіду. Якщо ти приховуєш свою вразливість або якщо ти її показуєш, але не вимагаєш відповідної реакції, ти позбавляєш свою дитину можливості розвинути співчуття. Ти вчиш її, що люди, які страждають, не заслуговують на увагу.
Цей урок супроводжуватиме її все життя і зробить неможливими будь-які справжні стосунки. Третя форма приниження тонша, але не менш руйнівна. Твоя дитина використовує емоційну маніпуляцію, щоб контролювати тебе. Вона погрожує дистанцією, якщо ти не підкоряєшся. Вона звинувачує тебе в нестачі любові, коли ти встановлюєш межу. Вона влаштовує сцени, де ти постаєш винним, хоча ти лише намагався дотримати просте правило. Ця динаміка не вираз потреби, а стратегія влади. Юнг описував персону як маску, яку ми носимо у світі. Але що відбувається, коли дитина вчиться, що театральною постановою можна спотворити будь-яку реальність? Вона розвиває перебільшену персону, за якою вже не існує автентичного «я». Вона стає нездатною відрізняти справжні почуття від стратегічних емоцій. Пізніше у своїх стосунках вона повторюватиме ті самі патерни, вимагатиме любові, не вміючи її давати, шукатиме близькості, але лише за умови повного контролю. Якщо ти піддаєшся цій маніпуляції, ти руйнуєш не лише свою власну цілісність, а й розвиток своєї дитини. Ти вчиш її, що автентичний зв'язок не потрібен, якщо знаєш правильні емоційні важелі. Ти показуєш їй, що не обов'язково справді стикатися з реальністю, якщо достатньо голосно протестувати. За цей урок вона заплатить пізніше, коли виявить, що світ не функціонує так, як батьківський дім. Четверте приниження стосується твоїх меж. Твоя дитина вторгається у твій приватний простір, бере те, що хоче, не питаючи, розпоряджається твоїм часом, ніби він само собою належить їй. Немає усвідомлення того, що ти теж людина з власними потребами, власними просторами, власним правом на відокремлення. Можливо, ти говорив собі, що діти саме такі. Але це не так. Діти засвоюють те, чого їх навчають. Коли дитина ніколи не зустрічає опору, у неї розвивається те, що Юнг називав психічною інфляцією. Его дитини розширюється, поки вона не починає вірити, що може контролювати все. Ця ілюзія всемогутності породжує не безпеку, а страх. Бо глибоко всередині дитина відчуває, що немає справжньої структури, на яку можна орієнтуватися. Вона пливе в просторі без меж і сприймає цю безмежність не як свободу, а як загрозу. Ти, можливо, віриш, що допомагаєш своїй дитині, не встановлюючи обмежень, але насправді ти позбавляєш її можливості пізнати себе. Людина дізнається про свої власні межі лише через переживання чужих меж. Коли все дозволено, виникає не творчість, а порожнеча.
Дитина згодом не знатиме, хто вона, бо ніколи не навчилася, де вона закінчується і де починається інший. П'яте і, можливо, найглибше приниження – це повне заперечення твоєї цінності як особистості. Твоя дитина бачить у тобі не людину, а функцію. Ти існуєш, щоб давати, вирішувати, фінансувати, служити. Твої думки, твої почуття, твоє виснаження не мають значення. Ти засіб, ніколи не мета. Ця редукція більше, ніж образа. Це онтологічне стирання. Юнг розумів самість як ядро особистості, те місце, де людина справді існує. Коли ти повністю відмовляєшся від себе, щоб задовольнити потреби своєї дитини, ти втрачаєш контакти з цим центром. Ти перестаєш існувати як особистість. Ти стаєш порожньою оболонкою, яка лише реагує, але вже не діє. Це самознищення має жахливі наслідки не лише для тебе, а й для твоєї дитини. Адже дитина, яка ніколи не засвоює, що її батьки – самостійні люди з гідністю, згодом не зможе сприймати інших як повноцінних істот. Вона поводитиметься зі своїми партнерами, друзями, колегами так само, як з інструментами для задоволення своїх потреб. Вона ніколи не пізнає справжньої любові, бо справжня любов передбачає визнання іншого як рівноцінного суб'єкта. Ти не робиш своїй дитині жодної послуги, коли стираєш себе. Ти руйнуєш її здатність коли-небудь справді любити. Чому ж так багато батьків приймають це приниження? Відповідь укорінена глибоко у власній психіці. Багато хто несе в собі архетипну провину, переконання, що зазнав невдачі як батько чи мати. Ця провина рідко має раціональне обґрунтування, але вона могутня. Вона шепоче, що кожна межа, яку ти встановлюєш, це ще один доказ твоєї неспроможності. Вона каже тобі, що ти маєш компенсувати це, терпляче все. Ця провина часто бере коріння з власного дитинства. Якщо ти сам не переживав чітких структур, ти не знаєш, як їх давати. Якщо твої власні батьки були або занадто суворими, або занадто поблажливими, тобі бракує внутрішньої моделі для любовного, але чіткого авторитету. Ти плутаєш любов із злиттям, бо ніколи не навчився, що близькість і автономія не протилежності. Юнг називав цей процес індивідуацією, розвитком до повноцінного самостійного «я». Але багато батьків ніколи не завершили цей процес. Усередині вони залишилися дітьми, які шукають визнання. Коли власна дитина стає єдиним джерелом сенсу та ідентичності, виникає небезпечна залежність.
Ти не можеш встановити межу, бо боїшся, що дитина тебе залишить, а з цією втратою ти втратиш і себе. Але що відбувається з дитиною, яка зростає в такій констеляції? Вона не розвиває стабільного «я». Психічна структура, яку Юнг описує як інтегроване «я», може виникнути лише тоді, коли дитина стикається з межами. Ці межі не мають бути жорсткими, але вони мають існувати. Без них особистість залишається фрагментованою, збірка імпульсів і реакцій, але не цілісне ціле. Дитина, яка не пізнає меж, згодом відчайдушно шукатиме зовнішніх структур. Вона потрапить у деструктивні стосунки, де нарешті хтось скаже «ні», навіть якщо це «ні» пов'язане зі зловживанням. Вона звернеться до тоталітарних ідеологій, які обіцяють прості відповіді. Вона вдасться до залежностей, щоб заповнити внутрішню порожнечу. Все це відчайдушні спроби замінити відсутній внутрішній порядок зовнішнім контролем. Діти, яким сьогодні дозволено принижувати своїх батьків, завтра стануть нещасними дорослими. Вони не розумітимуть, чому їхні стосунки руйнуються, чому вони постійно відчувають себе незрозумілими, чому ніхто не задовольняє їхні потреби. Вони не усвідомлять, що саме вони ніколи не навчилися розуміти стосунки як взаємний процес. Вони завжди залишатимуться дитиною, яка все вимагає і нічого не дає, бо ніхто не навчив їх, що любов потребує взаємності, але є шлях назад. Ти можеш почати відновлювати свою гідність, не зраджуючи своєї дитини. Перший крок – усвідомити, що межі – це не відкидання. Ти не любиш свою дитину менше, коли кажеш їй, що певна поведінка неприйнятна. Навпаки, ти любиш її більше, бо допомагаєш їй стати повноцінною людиною. Юнг описував процес індивідуації як шлях, на якому людина звільняється від хибних ідентифікацій і знаходить своє справжнє «я». Для тебе, як батька, це означає, що ти маєш перестати визначати себе виключно через свою роль. Ти не лише мати чи батько. Ти людина з власними потребами, власними мріями, власною гідністю. Коли ти приймеш цю правду, ти зможеш почати діяти інакше. Повідомлення про цю зміну має бути чітким, але не ворожим. Тобі не потрібно докоряти своїй дитині, що вона завдала тобі болю. Ти маєш показати їй, що відтепер існують інші межі. Ти можеш сказати: «Я люблю тебе, але більше не прийматиму, що ти принижуєш мене перед іншими. Я люблю тебе, але більше не вдаватиму, що тільки твої потреби мають значення». Ці фрази не погрози, а уточнення. Важливо, щоб ти при цьому визнав і свої власні помилки.
Юнг говорив про необхідність прийняти власну тіньову сторону. Ти не ідеальний, ти робив помилки, але ці помилки не виправдовують твого приниження. Визнання своєї недосконалості – це не запрошення до образи, а ознака зрілого самосприйняття. Багато батьків бояться, що встановлення меж означатиме кінець стосунків, але насправді це часто стає початком справжніх стосунків. Коли ти перестанеш жертвувати собою, ти даси своїй дитині шанс пізнати тебе як людину. Спочатку вона може протестувати, бо звикла до старих патернів, але якщо ти залишишся непохитним, вона почне сприймати тебе по-іншому. Якщо ти готовий встановити ці межі, напиши «готовий» в коментарях. Гідність, яку ти повертаєш, це не егоїзм, це необхідність для обох сторін. Батько без гідності не може бути взірцем. Ти вчиш свою дитину, що означає бути людиною, не словами, а своїми вчинками. Якщо ти поважаєш себе, ти вчиш свою дитину, що всі люди заслуговують на повагу. Якщо ти захищаєш свої межі, ти вчиш свою дитину, що межі варті захисту. Це важка правда, але її треба висловити. Приймати приниження в ім'я любові – це не чесність, а форма боягузтва. Легше продовжувати страждати, ніж зіткнутися з конфронтацією. Простіше бачити себе мучеником, ніж визнати, що боїшся. Але цей страх шкодить і тобі, і твоїй дитині однаково. Модель, яку ти пропонуєш своїй дитині, це найпотужніша спадщина, яку ти можеш залишити. Якщо ти показуєш, що люди можуть жити без гідності, твоя дитина повірить, що ніхто не заслуговує гідності. Якщо ти показуєш, що любов означає терпіти все, твоя дитина згодом залишатиметься у стосунках, які її руйнують. Якщо ж ти показуєш, що любов і самоповага не протилежності, якщо ти впізнаєш цю архетипну спіраль провини, напиши «провина» в коментарях. Тоді ти даєш своїй дитині можливість будувати здорові стосунки. Юнг розумів життя як процес цілісності. Ця цілісність можлива лише тоді, коли ми вчимося інтегрувати всі частини нашої особистості – силу і слабкість, любов і межу, відданість і самоповагу. Батько, який лише дає і ніколи не вимагає, не є цілісним. Батько, який заперечує себе, не може допомогти своїй дитині знайти себе. Найбільший виклик полягає в розумінні, що «ні» іноді є найлюблячою відповіддю. Коли твоя дитина просить тебе про щось, що порушує твою гідність, тоді «ні» – це не відкидання, а турбота.
Ти захищаєш цим не лише себе, а й цілісність стосунків. Стосунки, побудовані на приниженні, не можуть тривати. Вони рано чи пізно зруйнуються, і тоді дистанція стане непереборною. Подумай про якість часу, який ти проводиш зі своєю дитиною. Це справжня зустріч чи лише механічне виконання вимог? Це справжня близькість чи лише тривожне утримування ролі? Коли ти починаєш встановлювати межі, ти відкриваєш можливість для справжніх моментів. Моментів, коли ви обоє існуєте як люди, а не як функції. Юнг говорив про значення архетипу мудреця. Мудрець – це той, хто розуміє, що любов і повага не суперечать одна одній, а є двома сторонами однієї правди. Мудрець знає, що справжній авторитет виникає не через владу, а через цілісність. Мудрець засвоїв, що іноді найважче – це і є найправильніше. Ти стоїш перед вибором. Ти можеш продовжувати приймати приниження і сподіватися, що щось зміниться. Або ти можеш почати повертати свою гідність і тим самим зробити своїй дитині подарунок, цінніший за будь-яку поступливість, взірець людини, яка поважає себе. Це рішення нелегке, але воно необхідне. Можливо, ти запитуєш себе, чи не запізно для цього. Можливо, ти віриш, що патерни занадто глибоко вкоренилися, але людська психіка здатна до змін. Трансформація завжди можлива, якщо є воля. Це не буде легко. Твоя дитина, ймовірно, опиратиметься, бо звикла до старих структур. Але якщо ти залишишся непохитним, щось зрушить. Подорож назад до своєї гідності – це також подорож до себе. Ти знову відкриєш частини себе, які давно забув. Ти помітиш, що ти більше, ніж сума своїх обов'язків. Ти відчуєш, що маєш право, щоб тебе сприймали як людину, а не лише як джерело задоволення чужих потреб. Це відкриття змінить твоє життя. Коли ти йдеш цим шляхом, ти робиш це не проти своєї дитини, а заради вас обох. Ти даєш їй шанс зростати, зростаючи сам. Ти показуєш їй, що зміна можлива, що помилки можна виправити, що стосунки не висічені в камені. Ти викладаєш їй найважливіший урок – ніколи не пізно стати повноцінною людиною. Спадщина, яку ти хочеш залишити, не має бути спадщиною особи, яка все терпіла. Це має бути спадщина особи, яка любила, не втрачаючи себе, яка навчилася, що межі не кінець любові, а її передумова, яка зрозуміла, що гідність не підлягає обговоренню, навіть в ім'я любові. Якщо зараз ти чуєш ці слова і впізнаєш себе в них, ти не самотній. Багато хто має перед собою той самий шлях. Це шлях, який вимагає мужності, але також і звільняє. Це шлях, який повертає тебе до себе і водночас відкриває можливість, щоб твоя дитина теж знайшла себе. Рішення за тобою.
Можливо, настав час, коли ти почнеш переписувати свою історію не як історію жертви, а як історію людини, яка зрозуміла, що справжня любов вимагає сили, що відданість без самоповаги – нечесність, що найбільший подарунок своїй дитині ти робиш, коли показуєш їй, як жити з гідністю. Якщо ці слова торкнулися чогось у тобі, якщо ти відчуваєш, що настав час щось змінити, давай продовжимо це досліджувати разом. Напиши в коментарях, які думки тебе хвилюють, які питання виникли в тобі. Підпишись на канал, щоб отримувати подальші імпульси, які допоможуть тобі знайти свій шлях. Цей шлях не закінчується тут, він тільки починається.